Наступний противник для Ентоні Джошуа. Промоутер боксера розповідає, чи живий ще варіант із Вайлдером, як тут опинився Паркер та якого бою хоче Едді Хірн. Туркі Аль-Шейх оголосив про створення нової організації. Нею будуть займатися керівники UFC та WWE. Що відомо про плани і взагалі, добре це чи погано? Та нове повідомлення від Володимира Кличка. Ну просто в найкращих традиціях брата. А ще умова, за якою він може повернутися в бокс. Партнер проєкту Favbet. А український супертяж Андрій Новицький може скоро отримати суперника в особі Мурада Алієва, уродженця РФ з французьким паспортом. Алієв володіє титулом WBC International Silver та йде без поразок. Опозиція, вочевидь, ну ви розумієте. Новицького ви бачили в Ріяді в андеркарді Джошуа Нганну, де він нокаутував Хуана Торреса. А в карді Усик Ф'юрі 2 мав трошки більше проблем із Едгаром Раміресом та пройшов усі 10 раундів. Хлопака непоганий, працює з Егісом Клімасом, що дає йому можливість виступати в шикарних кардах, але, як показав останній поєдинок, поки що він все ж таки сируватий і хорошого аматорського досвіду немає. На відміну від Алієва, який бився на Олімпійських іграх у Токіо та програв дискваліфікацією Фрейзеру Кларку. Взяв срібло на Європейських іграх у Мінську, поступившись Віктору Вихристу. Словом, програвати українцям він уміє. Щодо його зв'язків із Росією, то я їх особливо і не помітив. Ну так, він народився в Росії і жив там до 6 років. Після чого переїхав до Франції, зараз проживає, наскільки я розумію, то в Німеччині, то у Франції, а в принципі більше себе асоціює з Азербайджаном. Бій Новицького і, власне, Мурада Алієва може пройти в першій половині цього року десь в Європі, або якщо буде така можливість, то їх поставлять в один із кардів Riyadh Season. Принаймні така зараз попередня інформація. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх підписав угоду про створення нового боксерського промоушену. Туркі та організація TKO підписали договір про багаторічне партнерство під керівництвом президента UFC Дайни Вайта та президента WWE Ніка Хана. Про що йдеться в заяві? Боксери матимуть доступ до найсучаснішого інституту продуктивності UFC, розташованого в Лас-Вегасі, Мехіко та Шанхаї. І це буде продюсерська та медіа команда TKO, яка займається трансляціями по всьому світу. Перший івент нової організації пройде в наступному році і буде включати високоструктуровану систему для розвитку нових талантів з усього світу, включаючи спортивні об'єднання та академії. Я прочитав цю офіційну заяву, і відчуття таке, що ти просто вивчаєш якийсь нормативний акт, де прийняли щось дуже важне, але настільки складно написано, що ти не розумієш, так а що це, блін, буде? Єдине, що я зрозумів точно, то це те, що плани в Туркі досить амбітні. І це навіть не про те, що він вже організував багато таких великих класних подій. Ні. Там йдеться про довгострокову співпрацю з представниками WWE та, власне, UFC, з топами цих організацій. Довгострокова співпраця. Ось це маркер того, що вони якби заходять У цю нішу і в бокс надовго. Плюс не забувайте, що вони минулого року купили видання The Ring і оновили його по повній програмі. А це головне боксерське видання світу. Це, власне, інформаційна політика боксу. Це вибудовування стратегії вдовгу. Я вважаю неправильної політики, тому що, ну, блін, ти купуєш головне медіа, ти диктуєш їм свою редакційну політику. Це не окей, це тиск на журналістів, але зараз не про це. Словом, це знову-таки про певну монополію, а єдиним боксером, який, власне, не піддався Туркі Аль-Шейху, поки що залишається Джервонта Девіс. І постать Дани Вайта в цьому викликає спірні відчуття. З одного боку, він зміг підняти промоушен ММА з колін і стати справжнім топом. Від напівпорожніх залів до топових подій по всьому світу. Тобто управлінець він хороший, але і в боксі мені таких людей не бракує. Френк Ворен і Едді Хірн не могли домовитися один з одним про бої. Вічно молодий Боб Арум найбільш впливовий промоутер у Штатах. Оскар де ла Хойя не такий успішний, як у часи своєї спортивної кар'єри, але теж окей. А ще Бен Шалом, Ел Хеймон, Олександр Красюк та інші, інші, інші. І тут буде плюс один новий маститий функціонер, який буде щось вирішувати. Плюс союзи, у яких є своя політика і які Туркі, наскільки я розумію, хотів би уніфікувати в одну умовну лігу а-ля UFC. От це скоріше бентежить. До всього, суто для України це не виглядає чимось дуже класним, тому що Дана Вайт – це прям глибочезний трампіст. Трамп допомагав Вайті і його промоушену ще років 20 чи 25 тому. Тому, власне, Дана Вайт дуже відданий ідеям Трампа чи самому Трампу. А в самого Вайта, в його організації, в UFC, росіяни – це, блін, основа просто, мені здається. Вони там почувають себе, ну, максимально класно, виступають без обмежень в плані національностей, прапорів і все таке. Тому кажу про те, що, в принципі, для України якось так воно не дуже добре виглядає. Але в цілому давати якусь більшу оцінку цьому зарано, всій цій події, цьому новому промоушену, тому що інформації прям малувато. Володимир Кличко у Твіттері. Реальність змінилася. Реальність змінила нас, але ми все ще можемо змінити реальність. Це основна ідея мого методу Face the Challenge. Я себе дуже стримую, щоб не жартувати про геніальні цитати Володимира і його завтрашній день брата. А давайте поки що послухаємо цитату його колишнього промоутера Тома Льофлера. Вони співпрацювали раніше, а нині Том дає коментар про можливе повернення або не повернення Володимира в бокс. Я скажу так, якщо хтось і здатний повернутися в ринг у 48 років, то це Володимир. Він у неймовірній формі. Кожного разу, коли я його бачу, він виглядає так само, як під час своєї історичної серії з 25 захистів поясів чемпіона світу у хевівейті. Володимир видатний боєць, я маю величезну повагу до всього, чого він досягнув у ринзі. Те саме стосується і Віталія, його досягнення також вражаючі. Щодо ситуації в Україні, то це важкі часи. Віталій, як мер Києва, і Володимир залишаються дуже близькими до свого народу.
Вони підтримують українську армію, бачать, як люди щодня гинуть у цій безглуздій війні. Сподіваюся, що скоро з'явиться шанс зупинити цю трагедію. Я не хочу спекулювати на темі Володимира, але зараз у надважкому дивізіоні є багато відмінних варіантів. Навіть реванш із Тайсоном Ф'юрі. Хто знає, чи він дійсно завершив кар'єру. Кличко – це легенда, і будь-який його бій стане великою подією. Але наскільки я знаю, він справді хоче повернутися, лише якщо з'явиться можливість битися за титул. Він не буде битися з Усиком, тому що немає сенсу зустрічатися зі своїм співвітчизником. Але, можливо, варіанти з Дюбуа чи ще кимось із топових суперників. Подивимося, це рішення буде за Володимиром. Як фанат боксу і Кличка, я б із задоволенням побачив його повернення. Якщо хтось може це зробити на такому рівні, то це Володимир. Якщо ви ще не підписалися на мій телеграм-канал Діденко про бокс, то ви багато пропускаєте. А дарма, нічого зайвого, нема реклами, все найголовніше, найцікавіше про бокс і оперативно, плюс прямий зв'язок зі мною. Тому come on, підписуйтеся, посилання буде в описі. Ентоні Джошуа планує боксувати вже цього літа, однак поки що не зрозуміло проти кого. Зрив бою Дюбуа Паркер істотно вплинув на ситуацію, власне, для самого Ентоні та й в принципі на топів хевівейту, тому що Паркер хоче чемпіонського бою, а він його не отримав. Натомість Мартін Баколі отримав, але тягла. Дюбуа мав би провести бій проти Паркера, але він уже не хоче його проводити, про що каже його команда, тому що він уже хоче з Усиком. Так а що далі для Ентоні? Ми бачилися з Туркі Аль-Шихом, його високоповажність хотів зробити бій Ф'юрі Джошуа, і ми такі: дивіться, ми теж цього хочемо. Але знаєте, мені здається, що це єдина людина, яка насправді буде вести ці перемовини з Ф'юрі. Так, це ймовірно, що його високоповажність, а також Спенсер і Френк. Але ми не збираємося робити їм пропозицію. Ми ведемо переговори з Квінсбері щодо можливого реваншу Джошуа та Дюбуа цього літа, оскільки вони також планують наступний крок для Денні. Також були короткі обговорення з Туркі щодо бою з Джошуа проти Уайлдера. Бій з Паркером теж має потенціал, але на цьому етапі, якщо вибирати, то навіщо ризикувати з Паркером за тимчасовий пояс, коли можна кинути виклик Дюбуа за повноцінний титул? Я не думаю, що ці поєдинки чимось відрізняються в плані складності. Я обирав би Дюбуа в будь-який день тижня. Моя порада: якщо ми не можемо отримати бій з Ф'юрі, то потрібно боротися за світове чемпіонство. Я думаю, що ми маємо зробити це, і я певен, що Джошуа переможе, стане триразовим чемпіоном світу. Можливо, це звучить як фанатська маячня Едді Хірна про Ейджея, але я знаю, що він може перемогти Дюбуа. Та я, чесно кажучи, не сумнівався в тому, що Ентоні може перемогти Дюбуа в першому поєдинку. Але якось бій показав геть іншу картинку. Він мало того, що відбоксував просто як аматор, ну, аматор в сенсі новачок в такому значенні цього слова, так він іще не пропускався таких плюх, Що ще один такий бій може поставити не те, що там сумніви на його кар'єрі, а сумніви на його здоров'ї. Тому що, ну, якби борода там не бетонна. І захист далеко не безгрішний. І я не знаю ідеального сценарію для Ентоні. Можна на всі гроші без поясів вийти проти Тайсона Ф'юрі на Вемблі, якщо той, звісно, захоче. Але хто з вас готовий буде поставити на AJ в такому бою? Другий бій з Паркером. Ок, цікаво, але це лише претендентський поєдинок проти Джозефа, який перебуває в шикарній формі. І взагалі не факт, що погодиться проводити другий захист тимчасового титулу. Щодо Дюбуа, то я все ж більше вірю, що цього літа він буде вдруге битися з Усиком, а не AJ. Цього хочуть обидві команди. А якщо все ж буде бій Джошуа Дюбуа 2, то ризики для Ентоні тут занадто високі. В Антохи вже був момент, коли поразки віддалили його від мрії і змусили його битися 4 рази проти нетопових бійців. Звісно, що я кажу про дві поразки Олександру Усику і потім 4 поєдинки, які він провів. Зараз у нього немає часу на проведення 4 боїв, щоб підвести себе до топового бою. Ну і власне минулого разу все одно все закінчилося фіаско від Дюбуа. А що ви думаєте? Кого би хотіли побачити наступним противником Ентоні? Реванш із Дюбуа чи Паркером? Чи, можливо, бій проти Ф'юрі? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Масло заважало Джервонті Девісу у поєдинку проти Леймонта Роача. Про що мова? Дивіться у ролику за підказкою. З вами Тайк Майсон, новини боксу і моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!